Ще раз вітаю всіх з Швайнфурту, біля Швайнфурту. Це Баварія, недалеко від мого помешкання. Вітаю вас на каналі Alex три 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 і на Автохаусі, де я тільки но показував відео, робив огляд Шкоди Суперб дві тисячі чотирнадцятого року за вісім тисяч нетто, але, на жаль, беруть її для Польщі і, е, штоєр відшкодовувати не будуть. Буде вона коштувати дев'ять сімсот замовнику огляду. Він її купує при всіх тих недоліках, що там були. Машина ця, в принципі, я підтримую, тому що машина не вбита. Кермо, сидіння, е, рукоятка передач, педалі, ущільнювач, все виглядає просто, не знаю, на сто тисяч максимум кілометрів. Е, це те, що я завжди повторюю на своєму каналі, що головне не цифри пробігу, головне, як той пробіг зроблений, в яких умовах, на які дистанції. Якщо на великі дистанції, то машина зношена менше завжди, якщо на короткі дистанції, то машина зношена більше. Те саме з тими зубчатими ремнями. Якщо машина ходить на далекі дистанції виключно, можна міняти і один раз в чотириста тисяч. А коли по місту, не завадить і кожних шістдесят-сімдесят тисяч. Те саме з мастилом, ну то таке. Давайте перейдемо до огляду автомобілів. Я хочу зробити екскурсію по цьому автохаусу. Можливо, когось щось зацікавить, можна за, за недорого подивитись машину, показати і моментально рішити. Я не знаю, як тут ціни. Ну, торгуватись можна по машинах, наскільки я зрозумів. На тій машині триста скинули. Зараз покажу вам. От у нас Audi в седані А чотири. Ну, тут ціна дуже дорога, але цей рік свіжий. Ні, не такий вже свіжий, сімнадцятий рік. Лімузин, сімнадцятий рік, шістдесят дві тисячі пробігу, бензин, два літри бензин. Mehrwertsteuer nicht ausweisbar, тобто не, немає повернення штоєра, машина приват. Гарна машина. До речі, всі тут у нього в основному гарні машини. Немає щось тут ціни на Passat. Можна запитати окремо, бе вісім Passat без цінника. Можливо, він проданий. Бачу, з всіма асистентами. Рівненький, класний Passat. Запитаю. Так, Шкода Октавія.
Гарненька, рівненька. Октавія, йо-моє. Tesla моя знову врубила сигналізацію, зараз відкрию. Дружина сидить в Tesla і вмикається сигналізація. Випадково замкнув. Повністю рівна Шкода, нова резина, не видно перекрасів, є всі асистенти. сімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, але ціна не дешева. дев'ятнадцять процентів можна штоєру відшкодувати, п'ятнадцять п'ятсот цінник. Але дивіться на, на стоянку, скоріш за все, там буде на мобіле, як правило, ціна дешевша. Я скину пізніше з посилання теж на цю стоянку. Під відео буде. По закінченню відео обов'язково це зроблю. сто десять кіловат, самий такий мотор надійний, сто сорок пробігу. Ну, машина як нова. Світлодіоди, оптика. Не видно недоліків. Так, ще одна Octavia Kombi ер ес. Дуже гарна. Ідеальна машина, теж оптика найсучасніша, ну не найсучасніша. Так, сімнадцятого року, сімдесят лише пробігу, але дивіться, двадцять чотири чотириста дев'яносто і без повернення. Ну це не дешево, скажімо так. Але от по цій Октавії, ну, якщо там ще дешевше стоїть ціна на мобіле і потім ще сторгуватись, то це ж мінус штоєр. Ціна все рівно велика, звичайно. Так, ідемо далі. Чорна знову Шкода Суперб. Ціла, рівна, не піскоструєна навіть спереді. Комбі. вісімдесят шість лише пробігу, одинадцятий дві тисячі шістнадцятий. Ага, ну вона майже двадцять тисяч і без повернення. Ну, така машина, сто сорок кіловат, дволітровий мотор. Ідемо далі. О, Passat, Alltrack. Крутий Passat, Alltrack. Але ціна двадцять один чотириста дев'яносто мінус штоєр.
Дев'ятий дві тисячі сімнадцятий, автоматик, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, сто сорок кіловат. Так, звичайні сидіння з алькантарою, Д С Г коробка. Угу. Нова навігація, модель, модель рестайлінг. Не видно вмятин ніяких, ну але, але ціна. Хоча вони не часто зустрічаються, хто хоче альтрак, вони зустрічаються дуже рідко. двадцять один чотириста дев'яносто мінус штоєр. Але дивіться, ні, це з мобіла розпечатка, це така ціна, значить, і на мобіле. Хоча там може бути вже відредагована дешевша ціна, треба дивитись. Ще раз повторю, що я після відео кину посилання. Тут нема цінника, можливо, продана. бі ем ве ікс шість. Теж рівна машина. Абсолют, абсолютно рівна. двісті двадцять чотири пробігу, дев'ятий дві тисячі п'ятнадцятий, двісті вісімдесят кіловат. Так, три літри об'єм двигуна. тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто мінус штоєр, мінус пе де ве дев'ятнадцять відсотків. Шкіра всередині не зношена машина, судячи по сидінню водія. Трохи вона просажена, але не дуже. Зовні оптично машина виглядає ідеально. Але ж тридцять шість п'ятсот. Ну, правда, мінус штоєр. Ну, звичайно, тут все, тут є оптика, асистенти. Да, вона повністю рівна з всіх сторін. Так, ідемо далі. бі ем ве двісті вісімнадцять. Теж повністю рівна машина. Не видно перекрасів. чотирнадцять чотириста дев'яносто мінус штоєр. сьомий дві тисячі сімнадцятий, сто дев'яносто три пробігу, сто десять кіловат.
Тюф вже закінчився техогляд. Така от машина. Ну, чотирнадцять чотириста дев'яносто мінус штоєр. Не дешево. Зовсім не дешево. Ще одна така сама машинка. За шістнадцять чотириста дев'яносто теж рівно все. восьмий, вісімнадцятий, сто вісімдесят сім пробігу. шістнадцять чотириста дев'яносто мінус штоєр. Так, йдемо далі. Маздочка тут. Це ікс п'ять Mazda дволітрова. Теж рівненька, класна. Другий дві тисячі вісімнадцятий. Е, бензин, автомат, сімдесят дев'ять пробігу. двадцять три дев'ятсот дев'яносто мінус штоєр. Так. Ну, що тут? Сидіння звичайні. Асистенти теж всі є. Так, далі йдемо. Тігуан. Рівненький Тігуан. Highline версія третього дві тисячі дев'ятнадцятого, сімдесят вісім пробігу. Дволітровий мотор сто сорок кіловат, тридцять дві чотириста вісімдесят мінус штоєр. Звичайний салон, Д С Г, ну, ні, не звичайний, з алькантарою комбінований салон. Так, ще один R-Line. Тігуанчик двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто. R-Line. Ну, машини всі ідеальні, але, як бачите, коштують. одинадцятий місяць, вісімнадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, дизель сто десять кіловат. двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто мінус штоєр. Так. Знову R-Line T-Roc. Менший трохи Volkswagenчик. Симпатична машина T-Roc. двадцять сім дев'ятсот дев'яносто, сьомий дві тисячі вісімнадцятий, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, бензин, сто сорок, сто десять кіловат, дволітровий мотор, двадцять сім дев'ятсот дев'яносто без повернення. Nicht ausweisbar. Так. Мерседес С триста.
В матовому кольорі, в матовій пленці, плівці обклеєний, там видно він срібний був, весь в плівці. А М Г вісімдесят дев'ять пробігу, одинадцятий дві тисячі сімнадцятий, два літри мотор, ціна тридцять три чотириста дев'яносто, ех, без повернення. Так, ну що, показав трохи машин. Давайте ще цей паркетник останній і все. Йо-моє, сорок п'ять дев'ятсот дев'яносто. G-клас А М G, шістнадцятий рік, сімдесят шість пробігу, автоматик, двісті сорок п'ять кіловат, три літра мотор, шкіра, е, продувка сидінь, ну, всі асистенти, звичайно, як бачите. Нічого, рівненький, але дорогий. От такі машини. Як бачите, ціни всі дуже великі. Дешево, <laughs> дешево останнім часом ніде нічого немає. Машини здорожчали. І не тільки машини, все подорожчало. Земельні ділянки, хати подорожчали, все подорожчало. Їжа подорожчала в супермаркетах, одежа. Ні, одежа так майже не подорожчала. Але в основному все подорожчало в Німеччині, в Німеччині, в Європі, всюди. Я не буду навіть тут зупинятись біля тих машин, тому що, як бачите, ціни всі дорогі. Але я впевнений, що можна телефонувати, торгуватися. Можливо, когось щось зацікавило. Вон Октавія ще одна є безцінника. Теж, до речі, не продана, ще не, не поставили просто на продаж. Так. Чому подорожчало? Ну, я думаю, в зв'язку, в зв'язку з війною, в зв'язку з інфляцією все подорожчало. Абсолютно все подорожчало. Не знаю, чому подорожчало.
От такий автохаус, як бачите. Здоровенні бокси. З Лівії шеф тут. Вони, як бачите, тут з дев'яносто четвертого року вже. Вон всередині є Бентлі. На завершення покажу. От я всередині в офісі. Hallo, ich zeige noch Bentley. От така машина, красавиця така. Кумтфетка. Можливо, комусь і така потрібна. Ідеальна машина. Абсолютно нічого ніде не роблено. Шестилітровий двигун вона має. дев'яносто сім дев'ятсот коштує. дванадцятий рік. дев'яносто, скільки там? дев'яносто пробігу, чотириста двадцять три кіловати. Вона кабріо. Має темно-коричневий салон. Ну, така машина серйозна. Темно-коричневий дах також вона має. Ексклюзивний. Можливо, комусь і така потрібна. Гарна машина, гарний салон. <laughs> Яка витрата, який... Ну, бере вона бензину своїм мотором V-образним дуже багато. Це такі машини не беруть для економії палива. Такі машини беруть для понтів. Хто має грошей, не має куди дівати, то таке бере такі машини. От. Ну все, буду на цьому закінчувати своє відео. Äh, möchte fragen, diese äh, Octavia, linke Seite vorne, äh, keine äh, Preis drinne. Зараз запитаю за ту Октавію. Може, там нормальна ціна. Тому що Октавії, як я зрозумів, цікавлять найбільше.
Kostet neuntausend.
дев'ять тисяч. дев'ять тисяч Октавія, йду ще покажу.
Ту Октавію за дев'ять тисяч. Можливо, вона когось. Е, Welche Baujahr diese Octavia? zweihundertsechzehn. Äh, zwei Liter Maschine, Diesel, ja? hundertzehn. Окей. сто десять кіловат. Так, іду покажу. От наша Шкода Суперб, яку я оглядував, яку забирають. Замовник огляду її вже задаткував. Так. Ну от, Октавія. Бачите, як вона високо стоїть. Зовсім не вбита машина, в класному стані. Дивіться, яка машина. Ну, ручна, правда, коробка, але шкіра комбіновано. Сидіння трошечки просажене. Резина нова. Спереді таке трошечки є. Ну нічого, така машина. Тут щось трохи вспучилось на решітці. Нічого, така рівненька, непогана машина. Ну таке, якщо комусь потрібно, можна буде оглянути, телефонуйте. На цьому буду закінчувати моє відео. Телефонуйте, якщо зацікавить якась машина, якщо потрібен буде огляд. Ну, бажано недалеко від моєї локації, дев'яносто сім сімсот вісім моя локація, Бад Боклет. По індексу, по почтовому коду завжди нагуглите, знайдете. От можна буде оглянути машину. На все добре.